Відкрити початківцям двері до світу найсучасніших технологій. Щорічна конференція I T Rally Start зібрала понад трьохсот ентузіастів, котрі прагнуть стати айтішниками. На базі Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького представники провідних ай ті-компаній та спільнот ділилися з новачками секретами професії.
Родзинка сьогоднішньої конференції – це є те, що ми пробуємо в одному місці зібрати усіх початківців в ай ті-галузі, ай ті-студентів. Також ми робимо тут площадку, на якій ай ті-компанії можуть розказати про себе, познайомитися з потенційними майбутніми працівниками, розказати студентам, що саме потрібно знати, вміти, щоб потрапити на роботу, допомогти корисними порадами. Також, крім ай ті-компаній, у нас тут є представлені різноманітні ай ті-спільноти.
Водночас фахівці розповіли студентам про амбітні ай ті-проекти, які планують втілювати на теренах Івано-Франківська, зокрема про технічну лабораторію та новинки енергозбереження.
Лабораторію ми створюємо для створення технологічних інноваційних проєктів в сфері розробки розумного дому, моделювання три де об'єктів та три де продуктів. Також ми будемо працювати в сфері енергоефективності та створення систем, які будуть дозволяти нам економити енергоресурси як в домі, так і в компанії.
Приєднатися до ай ті-спільноти може кожен, запевняють фахівці. Головне – це бажання стати айтішником та базовий рівень знання англійської мови. Далі все залежить від наполегливості людини.
Людина має вчитися, має ознайомлюватися з практичним досвідом, має, можливо, створювати якісь свої маленькі проектики, на яких набиратися досвіду, можливо, пробувати себе на фрілансі, в якихось власних стартапах. Або, звичайно, що ай ті-компанії віддають перевагу людям, у яких є вже якийсь мінімальний досвід. Але ми завжди відкриті для студентів.
А вже шістнадцятого травня, кажуть організатори, відбудеться велика конференція ай ті Rally для професіоналів, на якій понад двадцять доповідачів ділитимуться основними новинками ай ті-галузі.